Щодо економічного дефолту, ну, економіка не в самому кращому стані. І із-за того, що йде війна, і із-за того, і я ніколи цього не скривав, мені не подобається рішення і бувших міністрів і економіки, і фінансів. І я вважаю, що коли в країні криза, ніхто не збільшує податки, а навпаки має бути податкова лібералізація для того, щоб люди починали платити податки і виходити з тіні. Тому багато речей, які приймаються урядом, мені не зрозумілі. Я вважаю, що нам давно вже треба було перейти на друкування коштів і вливання коштів в економіку, тому що сьогодні коштів не вистачає. І вливання саме в ті верстви, в ті напрямки економіки, де немає імпортної складової. А це і будівництво доріг, де в нас є все, крім бітуму. Це будівництво будинків, де в нас є все. Це іпотечні кредити банкам чітко під іпотеку Нацбанком рефінансування, але не під 28%, як відбувалося рефінансування Національним банком, а під 8-10% для того, щоб банки змогли видавати вже людям ті кредити під 14, під 13% річних. Я вважаю, що так має працювати. Як воно працює сьогодні? Ну, ми не бачимо з вами тонкості переговорів з МВФ, ми не розуміємо, що і як, тому важко судити. Це моє бачення, можливо, ситуація зовсім інша, і вони не можуть по-іншому. Дефолт, якщо дефолт треба було об'являти ще в березні місяці і спокійно починати працювати, як Греція, як інші країни. Сьогодні вже треба викручуватися з тієї ситуації, яка є.